Всім привіт! Так, хочу чіпити окучники і попробувати підгорнути часник. Зараз у нас вже так обід, жара, він такий вялий. Я думаю, що не буде його ламати і все буде нормально. Тому що з утрічка бризгали на полі соняшник, з'їдає його, коротше, совка. І такі як клопи там бігають. Та це тільки що прийшов, та думаю, поїду, попробую часник підгорнути, бо пішов спориш. Ой, не спориш, а цей щир. Щира вже валом. Я його висипав, ну втора волна вже бур'янів пішла, та думаю, за одне і міждуряддя процарапаю окучниками і закрию той, що, коротше, в рядку самому. Так що якось так. Ну все, підчеплюємося та виїжджаємо. Так, ну ось що у нас виходить. Уже пару кругів зробив. Ось. Трішки де нагортає, де отакий мілкий бур'ян. Ось видно. Вириває. Ну а тут ще я не проходив. Зараз будемо проходити. Ну, понятно, що такий здоровий, воно нічого йому не зробить. Ну, оце ось довирізало. Якби це трішки накрило, тут вирізало, ну, нормально. Ось. Цей не вирвало. Ну, який накрило, який вирве. Думаю, буде краще, ніж просто оставити його. Так що якось так.
Без поломок нікуди. Оторвало оце кріплення, де йде подшипник. Повністю так приварили все назад. Зараз буду чіпляти. Так, все на місці. Зараз опускаємо навіску і будемо пробувати. Так, ну тут ще нічого не робив. Зараз подивимося, тут я вже пройшов. Ось. Нормально. Можна було б, звісно, краще, ну і так нормально. Думаю, що трішки його приб'є той бур'ян, який ось, як тут. Ну, все, нам залишилось небагато. Ще оця ділянка і там, де мотоблок стоїть. І все. Так що будемо далі працювати. Все, всім удачі, до нових відео.